Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на 2025 рік. Отже, Діва, давайте подивимося, що на вас чекає в наступному році. Взагалі, цей гороскоп не буде як гороскоп по місяцях, а це буде гороскоп по подіях. Наприклад, коли планети змінюють знак, коли планети рухаються ретроградно і тема затемнень. Отже, розпочнемо з 29 січня, коли кармічні вузли Раху і Кету змінюють вісь, а саме переходять на вісь Риби Діва, тобто ваш знак зодіаку. І це для вас буде сьомий і перший сектор гороскопу. Чому ми про це говоримо? Тому що коли кармічні вузли знаходяться на певній осі, потім, коли сонце чи місяць буде з ними з'єднуватись, тоді відбувається затемнення. І ці затемнення зараз півтора року будуть відбуватися у вас в сферах вас, вашого я, вашої особистості і сферах ваших стосунків. Ось, і, значить, далі про затемнення. В 2025 році нас чекає 4 затемнення, 2 з яких сонячних і 2 з яких місячних. І, значить, 2 відбудеться весною, а 2 восени. Перше затемнення відбудеться 14 березня в 23 градусі знаку Діва. І це буде місячне затемнення, тобто в вашому першому секторі гороскопу. І що це означає? Місячне затемнення завжди говорить про результат, про підсумок, про закінчення якоїсь історії. І це пов'язане з вашим першим сектором гороскопу. Це може стосуватися вашої зовнішності. Наприклад, ви до цього часу схудли. Або, наприклад, ви вирішили змінити свій стиль одягу. Або, наприклад, ця тема пов'язана з вашою діяльністю, що ви припините, займатися тим, чим ви займалися до того. Ось, і наступне затемнення – це сонячне затемнення, яке відбудеться 29 березня в 8 градусі знаку Овен, і це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Сонячне затемнення говорить нам про щось нове, що може прийти в наше життя. І для вас це щось пов'язане з восьмим сектором гороскопу. А восьмий сектор – це тема чужих грошей. Це може бути ще тема кредитів, інвестицій, якщо ви займаєтесь бізнесом, власною справою, якщо це для вас актуально. А може це бути тема, що вам хтось допоможе фінансово. Ось, і Це ще таке, як соціальні виплати або пасивний дохід. Наприклад, ви можете інвестувати там в нерухомість, наприклад, в цей час і потім отримати, ну, з цього доходи. Наступна тема – це, значить, місячне затемнення, яке відбудеться 7 вересня в 15 градусі знаку Риби. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Це одне з перших затемнень в сфері стосунків для вас. І по місячному затемненню це означає, що щось закінчилось. Наприклад, ваші стосунки з вашим партнером або з бізнес-партнером, або ви для себе щось усвідомили, що, ну, ви там не хочете, щоб до вас так ставились, або ви хочете, щоб ці стосунки були по-іншому. І у вас може бути ось це таке усвідомлення прийти на це якраз місячне затемнення. Наступне, значить, це сонячне затемнення, яке відбудеться 21 вересня в 29 градусі знаку Діва, і це для вас знову буде перший сектор гороскопу, але тепер вже сонячне затемнення говорить про щось нове, що ви хочете щось нове почати в своєму житті. Це теж може стосуватися вашого я, вашої зовнішності, того, як ви виглядаєте, а також вашої діяльності, і ваших мрій, і цілей, і того, що ви, ну, як ви будете далі рухатись. Наступна тема, якою я хочу торкнутися, це тема ретроградності планети Меркурій. В 2025 році Меркурій буде ретроградним 3 рази, і він буде ретроградним в знаках вогняної стихії, тобто це знак Овен, Лев і Стрілець. І я зараз продиктую дати, щоб ви собі занотували і щоб ви знали, що не варто робити в цей період. І взагалі, якщо що стосується загальних рекомендацій, звичайно, в період ретроградності Меркурія не варто купувати, значить, рухоме чи нерухоме майно. Це ще також може бути тема, значить, купувати техніку і взагалі розпочинати щось нове. Тому що ретроградний Меркурій завжди нам говорить про те, що вже було в нашому житті, тобто він повертає нас в минуле. І для вас це значить періоди, тобто не для вас, а для всіх це будуть періоди. З 15 березня по 7 квітня це ретроградність в знаці Овен, восьмий сектор гороскопу для вас. Це може бути тема фінансів, які були в минулому. Наприклад, ви комусь позичали гроші, вам можуть повернути, або це тема також кредитів, ви можете його погасити, або будь-яких фінансових зобов'язань, які у вас були в минулому.
Наступне – це період з 18 липня по 11 серпня. Це ретроградність в знаці Лев, і для вас 12-й сектор гороскопу. Це теми, пов'язані з закордоном, з імміграцією, з документами за кордоном. Потім це тема усамітнення. І якщо у вас, може, були якісь питання, можливо, ви колись працювали за кордоном, вам треба повернути податки, або що це якісь теми пов'язані з також з якимось пізнанням себе, ви можете до цього повернутися, якісь там курси чи так далі. І наступний період – це з 9 по 29 листопада, теж Меркурій буде ретроградним в знаці Стрілець. І це для вас четвертий сектор гороскопу, а це тема пов'язана з нерухомістю, місцем нашого проживання. Можливо, ви поїдете в то місце, де ви раніше жили, в гості поїдете чи просто поїдете туди. Можливо, це ще тема, коли ви будете займатися ремонтом вашого помешкання, або це тема пов'язана з теж питаннями вашої нерухомості, яка у вас вже є. Тобто це не нова нерухомість, це щось старе. Ось. І такі періоди, значить, наступне, про що я хочу поговорити, це Венера. Адже Венера в 2025 році буде ретроградною. Ретроградною вона буде в період з 2 березня по 13 квітня в знаці Овен. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, що не варто робити, загальні рекомендації в період ретроградної Венери. Це, звичайно, пластичні операції, уколи краси, щось таке серйозне, коли ми щось зробимо, особливо з обличчям і так далі. Краще цей період не робити, тому що ви не будете задоволені потім результатом, потім можуть бути якісь побічні реакції, потрібно буде переробляти. Що також ще не варто робити в цей час, це, значить, реєструвати шлюб. Тобто, якщо ви плануєте вийти заміж, женитися, то тільки не в цей період, тому що така реєстрація може привести потім вас до розлучення. Потім, ну, ви не будете щасливі, але для чого виходять заміж і женяться, щоб раз і на все життя, правильно? <laughs> Ось, і звичайно, що в цей період не варто розпочинати, ну, типу, знаєте, як новий бізнес, нову справу, бо потім у вас не буде відповідних доходів. І, в принципі, це для вас період сфера восьмого сектора гороскопу, і це сектор, який пов'язаний з чужими фінансами. Можливо, там у вас були якісь люди, які вам, ну, боржники ваші фінансові і так далі, то це ця тема.
Наступне – це Марс, адже Марс буде ретроградним теж в 25-му році, тобто в 25-й рік ми увійдемо на ретроградності Марсу, він буде ретроградним до 24 лютого 2025 року, і це для вас 12-й сектор гороскопу, і Марс вас повертає в тему закордону, імміграції, якихось документів, пов'язаних з цих, це може бути тема, значить, пов'язана з якимось духовним пізнанням, розвитком, ну, типу, такі глибокі теми можуть бути для вас актуальними на початку вже 25-го року. Наступне – це Сатурн, адже Сатурн в 25-му році змінює знак і робить він це 25 травня, переходячи в знак Овен. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі Сатурн в Овні буде до 12 квітня 2028 року. Тобто там практично 3 роки, він трошки повернеться в Риби на 5 місяців, але в основному буде у вас в восьмому секторі. І, значить, Сатурн – це така планета, яка любить все зменшувати, і вона у вас знаходиться в восьмому секторі гороскопу, і це, якщо вам, ну, хтось допомагав фінансово і так далі, то ці виплати можуть зменшитись, але, в принципі, акцент на восьмий сектор у вас дуже великий в гороскопі. І це можуть бути, якщо у вас були пасивні доходи, вони в цей період теж можуть зменшитись. Там, наприклад, ви отримували $500 кожного місяця пасивного доходу, зараз це буде $400. Тобто Сатурн може зменшити все. І він буде ретроградний в період з 13 липня по 28 листопада. Наступна планета – це планета Юпітер, адже Юпітер теж змінює знак у 25-му році і переходить в знак Рак, і робить він це 9 червня. І це для вас буде 11-й сектор гороскопу, тобто на рік часу Юпітер буде у вас в 11-му секторі, а це сектор, який відповідає за інтернет, за всі новітні технології, за друзів, за ваше оточення, за мрії, за реалізацію. І Юпітер вам в цьому допоможе. Тобто, якщо ви хотіли, ну, почати реалізовувати там себе в інтернеті, блогерська діяльність чи ще щось типу того, ви можете це розпочати пробувати. Ось, і може розширити ваше коло спілкування, ваше оточення. Наступна планета – це планета Нептун. Адже Нептун теж змінює знак у 2025 році, відбудеться це 30 Березня Нептун переходить в знак Овен. І в Овні він буде до 2038 року. І це для вас теж восьмий сектор гороскопу. Значить, Нептун може вам давати певні ілюзії, які стосуються чужих фінансів. Наприклад, якщо у вас є партнер, там, чоловік чи так далі, чи просто близьке ваше оточення, і ви, можливо, думали, що ви можете розраховувати на їхні фінанси і так далі, то потім це виявиться, що ви не можете на них розраховувати. Ось, і такі певні ілюзії з чужими грошима може вам давати саме Нептун. І це може стосуватися і кредитів, і якихось інвестицій, і так далі. Тому будьте з фінансами обережні. Ще Нептун буде ретроградним в період з 4 липня по 10 грудня 2025 року. Далі, це планета Плутон. Адже Плутон, він вже нікуди <laughs> не переходить, він знаходиться в знаці Водолій, і він там буде до 2044 року, а це для вас шостий сектор гороскопу. Плутон – це, звичайно, найповільніша планета, яка у нас є, вона рухається повільно і вона любить все трансформувати на такому глобальному рівні. Але вона це не робить швидко, вона це робить дуже повільно, і для вас це, звичайно, сектор роботи, здоров'я, вашої рутини і так далі. Тобто Плутон може приносити отакі трансформації в ваше життя. Ось, і він буде ретроградним теж у 25-му році з 4 травня по 14 жовтня. Ось, і, значить, останнє – це Уран, планета Уран, яка теж змінює знак у 2025 році, і 7 липня Уран переходить в знак Близнюки і буде в Близнюках до травня 2023 року, тобто 8 років. І це для вас 10-й сектор гороскопу. І Уран теж буде все змінювати в сфері вашої кар'єри, роботи, вашого статусу. Все буде трансформувати. От, і тому що Уран – це теж така планета перемін, але вони не швидкі, тому чекайте змін. І Уран теж буде ретроградним. Ми входимо в 25-й рік на ретроградності Урана, він буде ретроградним до 30 січня. І потім з 6 вересня до взагалі 25-го року. Ось Такий рік чекає на вас, Діви. Як ви бачите, дуже багато планет змінюють знаки. Я особливо акцентую увагу на соціальних і вищих планетах, які роблять це в різні періоди часу. Хтось раз в 13 років, раз в 8 років, раз в 3 роки, один рік. Але цього разу, в 2025 році, вони всі вирішили змінити знак. І, значить, це виходить, що енергії змінюються, і ми будемо змінюватись, тому бажаю вам успішного нового року. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.